Бачите, крила в неї розпущені, коли її візьмеш отак за крила. І можна спокійно гострими ножничками брати і підрізати. Підрізаю десь половину крила тільки посередині. Бачите, ось так воно виглядає. О! О, качка полетіла. Полетіла індокачка в небі. Чуєте? Невже це моя? Ах ти ж зараза! А кудою вона, якщо то могла вилізти? Капець. Напевно, що моя індокачка полетіла. А ну давайте шукати. Десь до сусіда. Зараз буду дивитися. Нічого собі, я дивлюсь, щось таке біле велике полетіло. А це, напевно, індокачка. Там сітка порвалася. А де ж вона приземлилася? Так. До яких вона сусідів залетіла? Зараз ми будемо її тут шукати. Привіт, собачка. Так. І куди вона залетіла? Не знаю, чи вам видно було на відео, чи ні, але вище криші полетіла. І десь вона або полетіла далі, або десь приземлилася в сусідів. Ну, далеко то вони не полетять. Я не всім своїм качкам крила попідрізала, встигла. Поки що я не бачу. Тут її ніде нема, давайте зайдемо на цю ділянку нашу. Другу, може, вона отак краєм тут і десь приземлилася, сіла. Ну, моя індокачка чи я? Тут мало хто з сусідів, да ніхто не тримає білих індокачок. Зараза, ти подивися, на вулиці мінус, а вони літають. Я в шоці. Подивимось зараз, куди вона могла залетіти. Якщо сюди, то це було б чудово. Якби вона сюди залетіла. А можливо, і до інших сусідів. Ось де вона, дивіться. Я ж вам кажу. Бачите, куди залетіла? І причому це стара індокачка, а старим я не встигла крило підрізати. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Бачите, от добре, що сюди. Але ж я не знаю, як її тепер зловити. Як її самостійно зловити. Спробую зараз загнати її кудись. Бачите саму індокачку? Спробую загнати туди до сарая. Можливо, вийде. Давайте спробуємо разом з вами. Добре, ти що, знала, що тобі сюди летіти треба? Качка, можливо, вони вже всі порозліталися, я й не бачу і не знаю цього. Капець. Та-та-та-та-та-та-та-та. Іди, качка. Головне її не спугнути зараз.
Ось, бачили таке? Таку зимову пригоду. Подивіться. Ось така у нас літаюча індокачка. Всі, хто не вірив, що індокачки літають, ось вам явний приклад того, що індокачки дуже гарненько і зимою також літають. Так що зараз потрібно підрізати їй обов'язково крило і занести на господарство, і підрізати абсолютно всім індокачкам крила. Зараз цим, напевне, і займуся. Візьму ножнички. Давайте, пішли. Так що йдемо назад. Наша втікачка зараз буде з обрізаним крилом. Це мені дуже пощасливо, що я її змогла зловити і побачила взагалі, що я була в цей момент на хоздворі, уявіть собі. І що вона е, полетіла, і взагалі-то я не замітила, коли б вона полетіла. Це почали півні. Отак, ви чули, не знаю, на відео буде видно, що качка полетіла, то навряд чи, але чи е, що ви почули, що півні почали отак у-у гудіти. Я подивилась в небо і побачила щось велике і біле. І тоді зрозуміла, що це моя індокачка. Причому я зрозуміла не зразу, а зрозуміла трішки пізніше. Ось тут, бачите, де дірочка. Ось в сітці зверху, ось, бачите, прорвалася. І вона, напевно, на будку залетіла і вилетіла звідси. Я частині крила підрізала і розслабилася, думала, що вони, в принципі, в ту дірку не попадуть, а дірка вже пару днів назад втворилася. Не було мені часу це зробити, розумієте? І так ось вийшло, бачите, що чуть-чуть не втекла від нас доросла індокачка. Поцарапала мене ось. Ну нічого, зараз ми їй підріжемо крило. Да, утікачка ти? Бандитка. Ось отак. Бачите, це, до речі, індокачка одна із е, мішаних качок, е, дорослих в мене одна була така, із таким коричневим е, е, п'ятном, плямою такою на спинці. Ось це коли в мене були червоні качки, змішалися із е, білим селезнем, і вийшло так, що одна отака народилася. Ось вона в мене жила один час, можливо, якщо комусь цікаво, подивіться в моїх відео е, за літо. Вона в мене жила із рудим качуром. До речі, вона і на яйцях сиділа, і каченят виводила. Ось так що такі от справи в неї. Дивіться, все, зараз піду, повідрізаю всім крила, тому що це було зроблено не у всіх і дуже-дуже зря, бачите? Ось вирізаю середину крила тільки.
Ножнички не дуже зручні. Щоб вона взагалі, ну, не змогла злетіти. Цесарки кричать вже. Все, я думаю, що цього буде достатньо, щоб вона більше не надумала це робити. Несемо її назад. І буду я, напевне, зараз підрізати всім, тому що це не діло. Повилітають всі, повтікають, так сказати. Не знаю, як навіть краще зробити. Чи всіх качок закривати там, тих, що з обрізаним, чи як. Зараз побачимо. Давайте, ви, напевно, звідси тікайте. Біжіть, біжіть, виходьте. Виходьте, бандити. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ну виходьте, ну. Давай. Ну все, а цю, цю качку ми залишимо тут. Качку-втікачку. О, дивіться, я навіть в рифму говорю. Качка-втікачка, ось, бачите? Яка дуже розумна качка. Зараз я подивлюся, в яких качок я ще підріжу крила, тому що в деяких я вже підрізала, а в деяких ще не підрізала. Дорослих потрібно всіх підрізати буде. Ну що, ножнички я взяла, ось. І буду зараз дивитися, які качки у мене ще з необрізаним крилом. Можна не обрізати, яких я вже обрізала. Бачите, цієї обрізане. Ось я давно обрізала. В неї крило обрізане. Цю відпускаємо. Тихо, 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 тихо. Там має бути ще кільце на ніжці. Кільце в нас є. Це минулорічна також доросла качка, і їй перо ми обріжемо, щоб не було повторення цієї ситуації.
Да, зайці? Це молоденька качечка, дивіться. І також я вважаю, що неважливо взагалі, яке крило, праве чи ліве, головне його підрізати, щоб не було такої ситуації, що качка відлітає в теплі края. Цієї качки крило обрізане. Ай. Це важкий труд ловити качок і обрізати крила, але по-іншому не буде. Селезень. Селезню також потрібно крило обрізати. Тому що молоді селезні також можуть полетіти. Молоді селезні чудово також літають, поки вони не набрали свою максимальну вагу. Та й, в принципі, нас колись і важкий старий качур втік, відлетів, коли ми ще не знали, що потрібно підрізати. То також ситуація така була. Все, нічого тобі не буде. Тут іще одна десь качка захована. Ось, доросла, до речі, дуже важка качка, крупна, така, із коричневих. Тихо! Ну, то коли не зробиш вчасно, то тоді доводиться бігати, ловити качок. Доросла качка, стара. Подружання. Це твоя подружання? Втекла. Є там в тебе е, коло на нозі, нема? Потрібно, до речі, ще е, поставити їм коло на нозі. Ця що доросла, потрібно поставити їй два, щоб її відрізнити можна було від молодих. Ось, бачите, отакими стяжечками я користуюся. Тягую на ніжку. Якщо зараз не вийде. О.
Та давай затягуй. Так, одна є. Зараз ще одна. Все. Стяжечки поставила, зараз обріжу кінці. І все можна випускати. Щоб стяжечки мають бути отак, щоб вони гарненько могли тіліпатися, щоб качці не душило в ногу. Все, біжи. Все. Оці кусочки, що впали, обов'язково потрібно забрати, щоб качки їх не з'їли. Продовжуємо далі. Також молоденька качечка. Стяжка. Красотка. Цю качечку можна залишити собі на розплід. Мені подобається її окрас. Да, зайка? Все, ось бачите. Раз. І підрізаємо все. Все, тихо, боже! Так, забираємо цю пластмаску. І далі продовжуємо обрізати крила. Тихо, боже! Оце доросла минулорічна качка. Дивіться, яка в неї маска велика, бачите? Ось така красотка. Потрібно їй буде дві. Також поставити на крил, на ножки дві стяжечки. Ну, я думаю, що як я обрізаю крила своїх індокачок, ви зрозуміли. Не повторяйте моїх помилок, щоб не було потім дуже обідно, що ви годували, годували птицю, і потім вона в один прекрасний момент побачила вашу слабинку, що ви невчасно обрізали перо на крилі, і просто майнула десь до сусідів. Якщо гарні сусіди, то може й віддадуть. Якщо не дуже, то зловлять і самі з'їдять, так сказати. Ось, тому краще завчасно побезпокоїтися про те, щоб ваша птиця від вас не полетіла, а індокачки, вони дуже гарно літають. Давай.
Все, буду, напевне, продовжувати. Ну, можливо, подивіться ще, якщо вам цікаво. Тихо! Да-да-да, моя зайка! Ця, здається, мені помічена і крило обрізане в неї. Можна, до речі, додати трішки. Це я собі залишати хочу. Цю качечку дуже гарна, вона і важка, і гарна. Біжи. Все. Ой, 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 як страшно, боже. Ні-ні, тобі також ми пару пір'їнок обстрижемо, тому що не хочеться, щоб качур такий великий втік. Гарний. Все, не втечеш. Отак. Тихо. Качурі важкі і мені, якщо чесно, то трішки важкувато цим займатися. Ну, але що ж зробиш? Потрібно. Все вже не летить. Ой.